сьомого квітня у рамках Тижня духовності пройшов захід, присвячений темі християнського милосердя. Відбувся захід у актовій залі Радехівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів номер один. Участь у ньому взяли учні шостих та десятих класів.
З благословення нашого владики Кир Михаїла по всіх навчальних закладах Сокальсько-Жовківської єпархії проводиться тиждень духовності. Тема цього тижня духовності цього року є Боже милосердя для України. І дійсно наша Україна потребує в сьогоднішній час помочі і благословення Божого.
Опісля спільної молитви отець Володимир Царик пояснив дітям значення та вагу милосердного ставлення до ближніх та закликав учнів допомагати іншим.
Ми можемо перевести стареньку людину через дорогу. Ми можемо допомогти іншій людині вказати дорогу, куди вона повинна зайти, яку, до цілі, яку вона собі на, мала на меті. Ми маємо можливість зробити багато отих добрих діл у своєму житті, і, звичайно, це слово, ці добрі діла ми називаємо милосердя. Крім того, маємо і синоніми до того слова: доброта, любов, співчуття і інші слова. І коли ми їх чуємо у своєму житті, то нам на серці є приємно. Господь Бог свого милосердя з любові, дорогі діти, сотворив нас, привів кожного з нас у цей світ. З любові Бог послав у світ свого єдинородного Сина.
До уваги учнів була запропонована книжкова виставка «Все починається в житті з любові, добра і милосердя». Проте учні і самі висловлювали думки про важливість такої християнської чесноти у наш час.
Людина починається з добра і світла, що, що серця переповняє. Ця істина, як світ, така стара, а й досі на добро нас надихає.
Запам'ятаймо з юних літ на все життя, щоб знали, як прожити. Людина для добра приходить в світ, покладена завжди добро творити.
Спільно із учнями було прочитано та обговорено притчі, які вчать нас бути милосердними.
Один чоловік ішов з Єрусалима в Єрихон і попав у руки розбійників, що його пограбували і завдали йому ран, та відійшли, залишивши його ледь живим. Проходив випадково один священник тією дорогою і, побачивши його, обминув. Так само і левит, прийшовши на те місце, поглянув і оминув. А якийсь самарянин, проходячи, підійшов до нього і, побачивши, змилосердився. Він підійшов, перев'язав його рани, поливши на них оливи й вина.
Посадив його на худобину, привіз до гостиниці і подбав про нього. А другого дня, як відходив, вийняв два динарії, дав власникові гостиниці та й сказав: «Подбай про нього, а якщо більше витратиш, то віддам тобі, коли повернуся». Кого з цих трьох ти вважаєш ближнім того, який попався розбійникам? Він відповів: того, що змилосердився над ним. Тож сказав йому Ісус: іди і ти чини так само.
Прийдіть, благословенні мого Отця, посядьте царство, уготоване вам від закладин світу, бо я голодував був, і ви нагодували мене, прагнув, і ви напоїли мене, мандрівником я був, і мене ви прийняли, був нагий, і мене зодягли ви, слабував, і мене ви відвідали, у в'язниці я був, і прийшли ви до мене. Тоді відповідять йому праведні і скажуть: Господи, коли то тебе ми голодного бачили і нагодували, або спрагненого і напоїли? Коли то тебе мандріком, мандрівником ми бачили і прийняли, чи, на, чи нагим і зодягли? Коли то тебе ми, дуж, ми недужого бачили, чи в в'язниці, і до тебе прийшли? Цар відповість їм і промовить до них: По правді кажу вам, що тільки вчинили ви одному з найменших братів моїх цих, те мені ви вчинили.
Розмовляли на заході і про життя та діяльність митрополита Андрея Шептицького, одного із найкращих прикладів милосердя в історії Української греко-католицької церкви.
Митрополит Андрей був посланий Богом на цю землю, до цього народу, до цієї церкви, до тих викликів, які суспільство переживало, серед тих режимів, які він зустрічав і перед якими відстоював права церкви і простих людей. Митрополит Андрей Шептицький величезну увагу приділяв християнству. Пам'ятайте, що християнське виховання є більшим добром, ніж усе добро світу. Скажу тобі, чоловіче, чого треба і чого Господь від тебе вимагає. Дій справедливо, люби милосердно, милосердні вчинки і ходи в покорі перед Господом Богом.
Бібліотекарка Ганна Пехник презентувала збірник творчих робіт «У любові найбільша сила людини», виданий Львівським краєвим товариством «Рідна школа», приуроченого до сто п'ятдесятиріччя від дня народження митрополита Андрея. Вона прочитала учням авторський вірш «Ключі до небесних скарбів».
Таке відчуття, ніби Бог взяв на руки мале чи велике дитя і несе, ласкає, гойдає, голубить, колише, о дивний світ казки у всесвіт веде. Все те, що роками гадає людина, як загадка, запит і думка одна. Для чого живе в цьому світі людина, шукаючи правди і легкого життя? Всі успіхи наші – це поміч із неба, дари благодаті, покор і страждань, і віра, надія, і совість, і слава – усе, що ти дав нам, небесний Господь.
Милосердя є втіленням високої любові до ближніх. Воно вчить нас ставити потреби інших людей над власними інтересами, дає можливість відчути справжню християнську радість у допомозі іншим, а саме той, хто віддає, отримає свої скарби назад сторицею.
Скільки разів вдарить моє серце, скільки разів запульсує моя кров, стільки тисяч разів прагну прославити Твоє милосердя, о Пресвята Трійце. Я хотіла би сама стати Твоїм милосердям і бути Твоїм живим образом. О Господи, нехай це найбільша ознака Бога, не сподіватиме Його милосердя через моє серце й душу прийде до ближніх.
Господи, допоможи мені, щоб мій слух був милосердний, щоб я схилялася над потребами ближніх, щоб мої вуха не були байдужі до болю й стогонів ближніх. Господи, допоможи мені, щоб мій язик був милосердний, щоб я ніколи не говорила поганого до ближніх, а для кожного мала слово розради й пробачення.
Також учням було запропоновано переглянути тематичне відео про милосердя. Закликала учнів до доброти та любові один до одного директор Радехівської загальноосвітньої школи номер один Марія Ференц.
Лише у понеділок ми говорили про те, як треба пильнувати храми наших душ. Наш Господній храм, батьківську хату, рідну школу. Я хочу вам усім сьогодні побажати чистого вам неба, миру в рідній хаті, щоб були щасливі і в душі багаті. Хай слово Господнє панує над світом назавжди, на многії, многії літа.